В Житомирі легка атлетика – один з ведучих видів спорту, а тутешні легкоатлети – одні з найуспішніших спортсменів держави. Серед них чимало учасників Олімпійських ігор та чемпіонів України і світу. Як всім цим рекордсменам вдається підготувати себе до змагань в умовах обшарпаної і малопридатної бази на міському стадіоні, вони самі не розуміють.
База имеет огромное значение вообще для спортсмена. Даже когда набираешь ты детей в секцию и приводишь сюда, и приходят родители с детьми, и ты показываешь, у нас такие условия, что у нас в раздевалке грибок, все течет, все обшарпанное, родители не хотят, боятся, думают, зачем нам заниматься, если ребенку фактически даже негде переодеться или негде тренироваться.
За словами тренерів і керівництва спортивної школи, з проханням реконструкції бази для легкоатлетів вони зверталися до всіх губернаторів, які колись очолювали Житомирську область. Проте почули успішних спортсменів лише зараз.
Пришла Гула Раиса Николаевна, нам начальник управления, и мы, наша школа, вот с начальником управления, наш директор Надия Сергеевна Дмухивская, мы обратились к Рыжуку. И он, вы знаете, буквально обратились, и он как-то пошел нам навстречу насчет вот реконструкции этого стадиона. Вот сколько мы уже писали, куда мы только не написали, обращались, что помогите, хотя бы сделайте гидроизоляцию трибуны, вообще ноль. И я хочу поблагодарить от своего имени, от имени школы, и от имени детей даже, и Рыжука Сергея Николаевича, и Заполовского Йосипа Антоновича, что действительно вот пошли, как говорится, нам навстречу, откликнулись на нашу вот такую душевную боль.
Для порівняння, минулого року спортивній школі з легкої атлетики виділили на усе разом 17 тисяч гривень. Тому зараз, отримавши від можновладців лише на ремонт однієї трибуни більше як півмільйона, спортсмени не натішаться такими позитивними змінами.